Восени 2023 року запрацювала онлайн-платформа «Житомирський дрон», завдяки якій люди допомагають захисникам, збираючи FPV-дрони. За майже 2 роки на платформі зареєструвалися близько 8 тисяч користувачів. Про це 25 липня журналістам «Житомир.Інфо» розповів начальник управління у справах ветеранів війни Житомирської міської ради.
В роботу вже взято більше 3000 дронів, а там майже 3,5 тисячі. На цей рік вже було виготовлено десь більше тисячі, приблизно 1300 дронів. Із них 117 вже були передані через наше управління, через міську раду, було передано на Збройні Сили України. Розбіжність цифр, да? Наприклад, тут можна зараз подивитися, що 1300 дронів було виготовлено за цей рік, да? А 117 було проплачено і передано на Збройні Сили. Ні, всі 1300 вони були передані на Збройні Сили України. Але 117 – це ті, які проходили через оплату іменно Житомирської міської територіальної громади. Тобто, хто був саме зареєстрований із інженерів в нашій Житомирській територіальній громаді. На цей рік було виділено обсягом, тобто обсяг коштів так же само, як і в минулому році. Це десь складає 3,6 мільйони гривень. На сьогоднішній день профінансовано вже мільйон з десь мільйон 50 чи мільйон 100 тисяч. Це не тільки Житомирщина, ми передаємо різним підрозділам. В основному це, звісно, ті підрозділи, які були сформовані саме у нас в місті Житомирі. На сьогоднішній день у нас 5 десь підрозділів, які постійно до нас звертаються, яким ми постійно допомагаємо. Долучитися до програми ви можете самостійно, використавши свій телефон або комп'ютер, зайти в пошуковій системі, забити «Житомирський дрон», і далі вже покроково по інструкції ви можете зареєструватися, там іде авторизація через платформу Дія. Хочу нагадати і хочу сказати всім, що не обов'язково, знаєте, ця платформа існує тільки для тих, хто вміє робити, тобто для інженерів. Просто навіть якщо ти хочеш допомогти в зборці FPV-дрону, ти можеш зайти на цю платформу і задонатити кошти для того, щоб закуповувати саме вже FPV-дрони для наших Збройних сил.